Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає, нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм, нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Ісусе маленький на пахучім сіні, дай нам щастя, кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм.
В Вифлеємі народився, мов зоря з небес спустився. Кожне серце знов і знов мир несеш ти і любов.
Засіяла зірка ясна, промениста й прекрасна, вхід печеру освітила, в ній пречиста народила. Ось воно, дитятко Боже, ось воно, дитятко миле. Ось воно, дитятко Боже, дуже миле й пригоже. В небі ангели співають, Бога Сина прославляють.
Як тим пастухам, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Христос родився.
Хай різдвяне янголятко принесе у вашу хатку поцілунки й дарунки, тільки мирного гатунку. Господь благословляє всіх з Різдвом Христовим вас усіх.
На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість Говорив. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте день Христового Різдва.
Уночі ми в полі були, співи ангельські почули. Уночі ми в полі були, співи ангельські почули. Про царя ми добре знали, на його прихід чекали.
Швидко рушили додому, поклонитись стали Богу. Виросте дитятко Боже, зло страждання переможе.
Це наш добрий цар учитель, Ісус Христос Спаситель. Ми найпершими прийшли, поклонились до землі.
А за ними три царі принесли свої дари.
Із далекої землі ми дарунки привезли: ладан, золото і смирну, і любов свою безмірну.
Біля ясел зупинились, на дитятко задивились. В яслах він лежить тихенько, Божий син Ісус маленький.
А Марія із дитятком, як голубка з голубятком, тож прийміть дари багаті для небесного дитя.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
Ось варенички гарячі, цибулькою засмажені добряче.
І картопелька печена є, з часничком товчена.
Солоні опеньки, смачні та гостренькі. Неси швидше, дочку, капусту та огірочки, щоб було чим пригощати, людей добрих частувати.
Ось рибка смачненька, свіженька і жирненька.
А на останнє голубці гречані.
Та різні маринади для смаку та принади.
Посеред столу куття, щоб все було до пуття.
Ну все, в добрий час, дванадцять страв у нас.
Блисне перша зірка сяйвом променистим, мати всіх запросить до вечері їсти.
Виглянь, виглянь, зірко, ми тебе чекаєм, вечеряти з нами за старим звичаєм. Прошу всіх до столу.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той перший праздник Різдво Христове,
А той другий праздник Святого Василя,
А той третій праздник святе Водохреща.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Колядую, колядую, перемогу вам віншую.
Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
Землі зоряні боями, буйно зацвітуть садами.
Оживе хай вся земля без сусіда москаля.
Знову розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Во славу Сина й Господа Творця, хай радістю наповняться серця. Христос рождається!
Славімо Його! Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.